Пане господар, дозвольте нам свято.
Стукає господар до твоєї хати, просимо, дозволь нам заколядувати, бо сьогодні в світі добра є новина, Марія Пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добра є новина, Марія Пречиста породила сина. Щиро колядуймо, Бога прославляймо, щастя і здоров'я щиро вам бажаймо, бо сьогодні в світі добра є новина, Марія Пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добра є новина. Марія Пречиста породила сина.
Слухайте звуки неба. О, яка дивна мить, йти Вифлеєм нам треба, там немовля лежить. Небо його вітає, гляньте, яка краса. Ангельський хор співає, а на очах сльоза. Боже, чому сьогодні, після двох тисяч літ, наші часи тривожні цього не бачить світ? Славлять його устами, ну а душа пуста. Хай же в ці дні різдвяні люди приймуть Христа. Радість тоді відчують, і наче диво з див, в душах своїх почують той незрівняний спів.
Над вертепом сіяє зірниця небесна, новину сповіщає, народила чудесна, сповила малого Божого сина, поклала убого у яслах на сіно, над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа, над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа.
Над світом луна, ми радіємо, прославляємо прославляємо Христа.
Мати Божа Марія сповиває маля, він для нас є надія, тож радіє земля. Ангели співають, вітають царя, радісна новина летить за моря.
Над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляємо Христа. Над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляємо Христа.
Сніжинка падає додолу, іскриться променем ясним. Сьогодні свято в цьому домі, бо народився Божий син. Люблю Ісуса, Вифлеємі, у бідних яслах він лежить. Над ними високо у небі яскрава зіронька горить. Ісус дітей оберігає, я теж Ісусове дитя. У ньому зеленьку палає його народжена зоря.
Темненька нічка тьмою світ закрила, а пречиста діва по світу ходила. Прийшла до багатих, на ніч запросила, ті геть прогнали, у двір не пустили. Прийшла та й до бідних, плакала, благала, ті стайню діву чистою прийняли. Чи то сонце сходить, чи місяць заходить, то пречиста діва свого сина родить. Бідні вітали, на коліна стали, і Марії сином шану перші склали. Якби були знали, що то мати Божа, були постелили до свого ложа. Якби були знали, що мати з Ісусом, були постелили біленьким обрусом. Старий рік минає, новий наступає, бо предвічний наш Христос нині ся рождає.
Ми Різдва Христа шануємо і щороку коляду, слава Богу у хорі, всі дорослі та малі.
Білим снігом, білим снігом замело поля, у хатині, у тепленькій, тут родина вся, на різдвяні свята, радості багато, теплий вогник зігріває душі і серця. Дінь-дон, дінь, дінь-дон, дінь, срібні передзвони, світу возвіщають про святе Різдво. Дінь-дон, дінь, дінь-дон, дінь, срібні передзвони, а до неба посилає щастя і добро. Дінь-ділі-ділі-дінь-дон, дінь, дінь-ділі-ділі-дінь-дон, ділі-дон, ділі-ділі-дінь-дон, дінь, ділі-ділі-ділі-дон. Темної ночі зіроньки сяють, линуть до неба молитви святі. Слава Вовишніх Богу співають, людям спасіння і мир на землі. Дінь-дон, дінь-дон, срібні передзвони, світу возвіщають про святе Різдво. Дінь-дон, дінь-дон, срібні передзвони, а нас неба посилає щастя і добро, а нас неба посилає щастя і добро. Дінь-дон.
Дух Різдва приходить, наче диво, сніг скрипить в вечірньому саду, і на серці тепло і щасливо, стіл накритий, ждем на коляду. Де вона і серце оживає, під вікном шумлять колядники. Ніби ангел в хаті прилітає, і стають незвичними думки. Хочеться на крик та подобріти і душею трішки підрости. Хочеться, мов свічечка горіти, щоб Різдво у серці зберегти. Хай у вас душі вирує свято, ангел береже вас від біди. Благ усіх бажаю вам багато, на сьогодні, завтра, назавжди.
Від Різдва до Різдва вам бажаємо добра, щоб ви всіх лише раділи, дай здоров'я Божої сили. Божа мати хай завжди береже вас від біди, процвітає рідний край. Боже вас благословляй. Принесли благую вість, що Ісус Христос родився, велика радість зігріває вам серця, серця. Божа мати хай завжди береже вас від біди, процвітає рідний край. Боже вас благословляй, вам здоров'я і доста, слави Господа Христа. А на цьому слові святкуйте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос рождається!